Усім привіт! І сьогодні в мене розпаковочка ось такого гарного автомобіля Porsche Taycan Turbo S. Обана! Ось он. І ось. Так, я його вже розпакував. Коробочку нафіг. Вибачаюсь. За такий сленг. Ось. Можете дивитись, ось який Porsche у мене на обзорі. Это... Оп. Все. Вибачаюсь, тут трошки наліпили на нього. А, зараз. Опа, все. Бумажки. Транспорт... Транспортировочні наліпили на двері. Ось. <clears throat> Зато подивіться, тормозні. Оригінал Porsche. Ммм. Який же це кайф, коли оригінальні тормозні колодки. Та машинка просто ляля.